Вітаємо тебе, друже! Раді тебе бачити на нашому Ком'юніті U A сім особливих сил українців. І сьогодні про сьому силу – це волелюбність.
З кожним днем від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми все більше демонструємо жагу бути вільними і жити в демократичному суспільстві. А свобода – це те, чим українці не готові пожертвувати ні за яких обставин.
Сьогодні двадцять восьме червня, День Конституції України. Конституція – це відзеркалення усіх наших прагнень, принципів і поглядів на те, яким має бути соціальна справедливість і державний устрій.
Навіть у найтяжчі часи, в яких ми зараз з вами живемо і боремося, її принципи залишатимуться непохитними.
Сила українського народу у волелюбності. Ми вільний народ і таким залишимось назавжди.
Друже, ми бачили, що ти долучився до обласного відеодайджесту «Конституція. Погляд у майбутнє». Ми дуже дякуємо тобі за активну участь і пишаємося тобою. Давай же зараз разом переглянемо з тобою невеличкий відеозвіт твоїх напрацювань. Поїхали!
Конституція – це головний документ, у якому закріплені права та обов'язки громадян України, а значить, і мої. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Я маю право Україну восхваляти, боротися за неї і за честь стояти. Закони Конституції наразі та завжди виконувати і державу прославляти.
Я Павло Марченко. Мені дев'ять років.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Кожна людина має право на життя, право на повагу моєї гідності. Я маю право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може без мого дозволу втрутитися в моє життя, увійти до мого житла, якщо я цього не бажаю.
Я Вероніка Ковєєва, мені дев'ять років. Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу. Це записано в першій та десятій статтях Конституції України.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним я і буду.
Ми козацького роду, і нам немає переводу. Святкуй День Конституції разом з нами. Повторюй ці нескладні рухи і підспівуй. Поїхали!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду Переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Супер! Ти особливий і володієш усіма сьома силами справжнього українця. За волю, за свободу, за правду. Борімося до самої перемоги. Слава Україні! Героям слава!